Друзі, всім привіт! Добрий ранок! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Наше дуже рано. Я відправила дочку до школи і вже не лягала спати, як завжди. Зазвичай я відправляю і десь з 8 до 10, до 11 можу поспати. А сьогодні вирішила вже не лягати спати, тому як збираємось все ж таки їхати на дачу. Нас ще не полишає ця думка, ну, здається, все гаразд. Знаєте, за що я турбувалася? За те, що моєї доньки друг, він захворів, у нього була температура, ну, мабуть, ще є. І Нікуся моя теж з ним спілкувалася. І я думаю, так, кінець тижня, і знаєте, як це інкубаційний період. Ну, і думала, і тим паче, що в неї ніс трошки закладало, в мене ніс закладав, і думаю, ну, мало ли. Ну, але, здається, все нормально. А чому ж ще вирішила не лягати вже зранку спати? Тому що, ну, думаю, швиденько прийму душ, чоловік теж, і сходимо на ринок, хочемо купити карасиків, щоб пожарити на кругу. Дуже любимо ми це діло. А ще я показувала, що вчора відварила сальце і сьогодні зраночку його вже замаринувала. Завернула в фольгу. Давайте на нього подивимось, щоб салко охололо. Я вже думаю, що треба було завернути в пергамент і покласти в морозильник. Але і так воно вже охололо. Зараз покажу. Ось таке сальце, дуже запашне. Маринувала, в мене є приправа для сала. Ну, тобто я його відварила, посипала цією приправкою, потім додала сіль і натерла чесник. Сподіваюсь, буде смачно. А спочатку хотіла його запікати, потім передумала. Думаю, і так буде смачно. А маринувала я в ось такій приправі, до сала називається. Ніколи раніше її не використовувала. Це друзі якось казали, що вони в метро беруть цю приправу, їм дуже подобається, бо вони теж такі салоїди, як і ми. І думаю, ну чим же ж сало можна спортити? Знаєте чим? Його відсутністю. А так мені... Ні, ну є таке сало, я колись один раз, мабуть, в житті таке їла, що коли я працювала, і моя сотрудниця принесла на роботу сало, хоча, ну, як вона сама, ця дівчина з села була, все. І думаю, господи, як можна вибрати таке сало, я не знаю. Живе в селі, ну, розуміється ж на ньому, має розумітися. Але ні, воно таке тверде, жорстке, така шкірка оця, бах, його вгризти не можна було. А Не знаю, як можна так <laughs> вибрати сало. Ось, а сподіваюсь, це буде смачно. Так, я вже збираю наш цей рюкзак. Це наш походний рюкзак. Тут ще такого, ну, поклала тільки ці такі пільоночки для собак. Хоча вони і цілий день на дачі на вулиці, але ночі вони можуть ще й на пільоночку сходити. Потім завжди з собою беру цей препарат. На всяк випадок взяла від горла, краплі в ніс. Вчора, до речі, купила, бо нас з Нікою закладало ніс і ночі. Я думаю, бляха, що це ми будемо робити? В нас капель не було. Пішла вчора купила. Потім і ібупрофен, і есенціалі взяла. Все. Це з такої аптечки. Ну, на дачі ще купа ліків теж є. Зарядку від Айкоса. Постирала ті речі, в яких я минулого разу була на дачі. Це піжамка і теплий костюм, в якому я ходила. Заляпала його жиром, коли ми смажили з Юрою картоплю на кругу минулого разу, і відстирала фейрі. І зараз ще подумаю, що це нам з собою взяти. Ну, зараз ще підемо на ринок, подивимось, що це треба купити.
Да, что-то мама не набирала.
А?
Мама не набирала.
Моя?
Да.
Не знаю, треба її перенабрати. Ми вже з Юрою зібрались. У нас сьогодні теж 20 градусів поки що. Ну, вдень має бути тепліше. Збираємось і йдемо на базар. Хочемо якісь овочів купити. Ну, щось таке на дачу. І карасів. Йдемо за карасями. Сподіваємось, що вони ще там будуть в цей час. Ну, ще мають бути, правда?
Мгм.
Так. Ви поки що вдома. А це я назбирала ці теплі костюми на дачу. Все, скоро будемо.
Ага.
Друзі, ми вже приїхали на дачу. Ну, вже давненько приїхали, але займалися справами. А зараз ми з мамою хочемо ось цю поверхню. Ось цю. Куди? Ось цю. Яку я заклеювала цією фольгою. Вона від вітру порвалася. Мама купила таку самоклеющуюся плівку, якою тумбочки обклеюють і холодильники. І ми хочемо зараз спробувати тут поклеїти. Подивимося, вийде в нас чи не вийде. Покажи ленточку.
Ось така плівка, да. Прям мрамор.
А що ж?
Головне, щоб нас вийшло, да? Щоб вона туди приклеїлась і трималась.
Ну да.
А що це воно? Що ви хочете? Куди клеїти?
А от на цю.
На залізо?
Угу.
Ну, якби воно рівно було, а так.
Зараз попробуємо.
А Юра вже збирає мангал. Будемо кастрик робити. Ковбаски смажити мама зробила домашні. І ще, ну, я вам показувала, взяли карасів. Сьогодні трошки посмажимо і завтра ще будемо карасі смажити.
Бо завтра у нас гості.
Да. Дивіться, як яблуні вже розквітли. Це слава побідітелю яблучка. Ну і всі вже порозквітали, вже магнолія в нас розквітла. В общем, красота сьогодні така гарна погода, але щось знову на голову дави. Маттю ті. Лорочка на своєму нагрітому містечку. Наш ранок на дачі. Мама приготувала бутерброди. Юра зробив чайок. Сидимо, їмо і насолоджуємось співом птахів. Тільки послухайте, як гарно співають. І, до речі, у нас сьогодні щось пасмурно, але дощу не передбачається. Тому зараз поснідаємо і будемо братися до роботи, стріпатися.
Кстати, белый порошок. Ой,
Так, дівчата вже стріпались.
Стріпались, да?
Вже стріпалися, вже все зробили.
Пострипуньки.
Стріпки, стріпки. Начинаем, так сказать, этот процесс.
Готуємо. Да.
Сьогодні з нами Юля.
Да.
Налагоджено.
Слава Богу, вирвалась к нам.
Нарешті добралась.
Нарешті, і думаємо, що
Команда «Морське око» в зборі.
Це точно. Ще й кукурузка.
Да.
Будемо кукурузку смажити.
Гаряча кукуруза.
Ага.
Да.
Картопелька на кругу.
Снится нам это сейчас горячая кукуруза.
Так, друзі, як ви бачите, ми вже вдома. Десь півтори години тому, як приїхали. Дівчата в отключки. І зараз мені треба їх буде ворушити і мити. Тому що минулого разу, коли я приїхала з дачі, я їх не купала. А цього разу треба обов'язково покупати, тому що ми коли уїжджали, я стирала цих ліжечка. І треба ще на наявність кліщів їх передивитися, вичухати. Не знаю, як це буде, бо Буся дуже-дуже сильно ліняє, заб'є мені, мабуть, душову кабіну. Ну, я спочатку її вичешу. Ось, ну почну я з Лорочки. Але дивіться, як вони. <laughs> Буся ще й хвостиком тюнь-тюнь-тюнь. Набігалася. Ще дружбан приїжджав, Річик, да. Ой, приїжджав, скажи, ми стомлені такі, да. Ой, такі мамині вонючечки. Мамини вонючечки, такі дачниці. Що вона бахкає там? Так, зараз підемо купатися, митися.